Дорога рівненська громада, на нашому житті довелося побувати на війні в далекому Афганістані. Але ніколи ми не думали, що доведеться ставати на захист своєї рідної батьківщини. Афганці Рівного і Рівненської області готові виступити до захист, на захист своєї батьківщини, готові поділитися своїм бойовим досвідом, лиш би тільки був мир і над нашою рідною країною було синє, мирне голубе небо. Багато страждань випало на долю нашої країни. Багато наш народ перетерпів і голодомори, і війни. Але та небезпека, яка нависла зараз над нами, вона змушує нас гуртуватися, гуртуватися один до одного, плече в плече, як ніколи ми повинні бути єдині. Єдині в своїй силі, в своїй масі, своїм духом. Єдині перед своєю рідною Україною. Зараз афганці вже другу неділю патрулюють разом з народною самообороною і з міліцією містом, патрулюють наші вулиці для того, щоб зберегти мир і спокій в нашому тихому, спокійному місті. Але якщо настане час, ми виступимо в силу своїх можливостей, в силу свого вміння, захистимо свою країну разом з вами, разом з усім українським народом. Слава Україні!